Колорит у живописі. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Так поетично написала Ліна Костенко про кольори осені. Ця пора року приваблює нас жовтогарячим вбранням природи, а зима – снігом і льодяною блакиттю неба. Гармонійне поєднання кольорів утворює певну гаму кольорів – колорит. Кольори можуть також викликати відчуття, пов'язані з теплом і холодом. Кольори, що нагадують колір вогню, сонця, називають теплими. Це жовтий, оранжевий, червоний і всі відтінки, що від них походять. Холодні кольори нагадують колір води, льоду, неба. Вони утворюються від поєднання із синім кольором. Це зелений, синій, фіолетовий кольори та всі їх відтінки. Порівняй картини і визнач, який колорит переважає. Будь-який колір при змішуванні з іншими може ставати теплішим або холоднішим. Це явище можна спостерігати на прикладі лимона. Так, жовтий може набувати холодного відтінку, якщо додати до нього більше синьої фарби, або теплого відтінку, якщо додати червоної. Наслідуючи природу, художники створюють на картині певний колорит, наближений, нюансний або контрастний. Для цього вони застосовують відтінки кольору. Наближений колорит можна утворити такими способами: розбілом, додавання у колір білої фарби чи розбавлянням водою, що надає кольору світлоти, прозорості. Затемненням, додаванням чорної фарби, що надає кольору насиченості, тьмяності. Створенням відтінків кольору, додаванням до основного інших кольорів. Контрастний колорит утворюється за допомогою поєднання у творі контрастних кольорів, які посилюють яскравість і насиченість один одного. У колірному колі контрастні кольори розміщені один напроти одного.
Подивіться на картину Миколи Глущенка «Зимовий вечір». Художник поєднує на одному пейзажі два типи колориту. Нюансний, коли кольори м'яко переходять один в інший, вони схожі, близькі. Контрастний, коли поруч ставляться дуже різні протилежні кольори, які створюють сильний настрій і привертають увагу. Порівняння наближеного нюансного колориту з тембрами інструментів однієї групи. На завданні ліворуч показані два схожих кольори – світло-жовтий і зелений. Ці кольори близькі за відтінками, м'яко поєднуються між собою. Так само звучать скрипка і віолончель. Вони належать до струнних смичкових, а їхній тембр м'який, світлий, споріднений. Наближений нюансний колорит в живописі можна порівняти із звучанням скрипки і віолончелі. Їхні тембри схожі, м'яко поєднуються і створюють єдину гармонію, як близькі відтінки. Порівняння контрастного колориту з тембрами різних груп інструментів. Праворуч ми бачимо дуже різні протилежні кольори: яскравий жовтий, насичений фіолетовий. Це контрастні кольори, бо вони дуже далекі один від одного і створюють сильний зоровий ефект. Так само звучать арфа і труба. Арфа м'яка, дзвінка, ніжна, труба голосна, яскрава, різка. Їхні тембри дуже різні, тому й порівнюються з контрастом кольорів. Контрастний колорит можна порівняти із звучанням арфи і труби. Вони належать до різних груп інструментів і мають дуже різні тембри, так само, як контрастні кольори дуже відрізняються один від одного. Отже, діти, у живописі нюансні кольори схожі, м'які, їх можна порівняти зі звучанням інструментів однієї групи – скрипки та віолончелі. Контрастні кольори дуже різні, яскраві, вони подібні до звучання інструментів з різних груп – арфи і труби. Саме так художник Микола Глущенко у своїй картині «Зимовий вечір» поєднує спокійні, близькі відтінки та яскраві контрастні кольори, щоб передати настрій зимового пейзажу. Проаналізуй і опиши різні варіанти колориту натюрморту.
Творча робота. Варіант перший. Намалюй рибку морську царівну аквареллю. Застосуй у колірній гамі нюанс або контраст. Варіант другий. Склади на столі композицію з двох-трьох фруктів або овочів. Намалюй смачний натюрморт із натури аквареллю. Продумай колорит. Колорит – гармонійне поєднання кольорів у художньому творі відповідно до задуму художника. Нюанс – динамічний відтінок у музиці, незначний відтінок кольору.